Так, ну добре, друзі, йдемо до цього дяді Льоні. От, побачимо, що він там, як він запляше нам. Ось, треба допомагати Заліссю, тому якось так. Шлях доволі не близький, в принципі, але думаю, що по дорозі може будуть якісь цікаві місця. Хоча не факт, що тут було щось цікавого. В принципі, ми тут всюди були. Тут якась є локація ще на Заліссі, де ми не були, так би мовити. Можна туди відмітити цю локацію, заодно подивитися, що там і як. Так, це свої братки ходять, добре. Треба мені цю пушку вже поміняти, мабуть, бо то, знаєте, як то, коротше, гільза дуже сильно застрягає от при викиді. Дуже клинить сильно дану зброю. Треба буде щось з тим рішанути, либо поміняти на якусь другу, либо щось придумати. Поки що, чесно кажучи, ще не знаю, що саме придумати. Так, давай, хавай. Вічно голодний <laughs> сталкер. Я вічно голодний сталкер. Так. Що в нас тут все ок? А, бляха, муха. Монстр. Це плохо, плохо діло. Так, ну він поки не знає, що я тут, але походу він скоро <laughs> це дізнається. Ой, так, добре, а може мені переключити, поміняти патрон? Бля. Побач, як заклинуло мене, бляха. Ні, це жесть, конечно. Зараза. О, все, бляха клине просто труба повна. Походу пацки прийшли допомагати мені, це добре.
Блін. А їх тут пару є, да? Хрена собі. Заклинуло. Жесть. Хлопці, я вам зараз теж допоможу, чим зможу, конечно. Зараза, бляха. Твою мать, блін. Ти що, зараз тут всіх положи? Сука. Капець, парні, мені реально дуже вас шкода. Але, в принципі, дякую, тут аж два тих ублюдка було, блін. Якби не ви, то я би на цій локації трошки посос би, мабуть, зробив. Капець. Да, лутають своїх, понятно. Ой, от така от тут зона, понімаєш. Серйозне, страшне місце. Тут якісь просто хатки, короче, покинуті. Нічого тут, я так поняв, толком нормального і немає. Давайте десь зайдемо в якусь хату, ще подивимося. Якщо, звичайно, можна зайти. Ага, сюди ми точно не зайдемо. О! Пам'ятник якийсь. Борцам-освободителям, мабуть, да? О, КПК Влада Ясного.
Ой. Міха, щось я замахався.
Послухаємо.
Ідіть без мене. Я перев'яжуся біля статуї та підійду. Чи то крові багато втратив, чи то статуя, типу, ворушиться. О!
Статуя ворушиться, це що за... <laughs> Цікаво. Так, і що там Міха, і що статуя, нічого толком я не почув з цієї розмови, але в принципі це таке. Коротше, що це за локація? А ну-ну. Так, згубна хаща. Ну да, з такими потворами, як тут були, це, звісно, згубна хаща. Ладно, йдемо далі. В принципі.
О, тут якийсь значок, можливо, тут якийсь схрон може бути. Так. Згущене молоко, горілка. Ну, це візьмемо. Ще ці корови є. О, бля, курва! Твою мать, прикинь, я, бляха, вдарив по гренам, вони зірвалися. Охренеть можна. Серйозно, серйозно. Не знав цієї <laughs> штуки. Короче, весело, весело. Офігеть, міг мати дві гранатки. Ладно. Мухомори ростуть. Мухоморчики. В цьому бункері колись вроді я вже був. Бляха, далеко той дядя Льоня заховався, паскуда. Так, окей. В принципі, вже не дуже довго нам залишилось йти до нього ще чуть-чуть. Можна поки що просто насолодитися краєвидами зони. А краєвиди дійсно гарні. Так, приближаємося. Коротше, тут його хатина якась. Ну, зараз глянемо, що там. Головне, щоб там не було багацько противників. Так, і що? Може присісти?
Хтось є, чую голос. Виходжу на позицію, прикривайте. Таке враження, що монолітівці, блін. О! Там війна. Кабани нападають. Походу на монолітівців, мабуть, я думаю. Коротше, я поки що не буду встрівати. Коробки такі цікаві. Ящики, верніше. Оце якась хатина, типу як лісоруба, Блять, що ловушка була лісника якогось, типу, щось в тому плані. Коротше, це поки заберу. І що, пустота? Чуєш? Саша Капуста. Саша Капуста, 9 на 39. Мабуть, цей ствол я з собою поки що візьму. Так, рація. Зараз ми ту рацію прослухаємо. Чи може взагалі лавину взяти, блін? Так, ще є куртка звичайна, я цю хрень точно брати не буду. Ні, лавину не буду брати. Так, ладно.
Воля моноліту не виконана. Залісся паде. Невірних лишилося мало.
О, курва.
Ніхто не має вижити. Ніхто не має завадити моноліту.
Вбити дядю Льоню. Ну, понятно.
Завершіть свою місію. Настав час останньої молитви.
Так, чекай, вроді чую монолітівців. Слухай, а може придеться, бляха, зараз... А, вони вже тут, суки. Твою мать, бляха, муха. Капець вони сильні, блін. Це просто жесть, реально. Якщо весь моноліт такий, то я вибачайте, хлопці. Якось...
А ну, покажися, скотина. Та ну тебе нахрен. Капець. Офігеть. Бля, гранатки кидають, суки. А, то типа що, все? <laughs> Дядю Льоню хтось замочив? Чи ні? Чекай, а он де він? Дядя Льоня, хочеш, щоб я з ним побазарив, да? Ну зараз ми з ним поговоримо, поговоримо. Так, добре, добре. Так, тут у нас 45-й калібр, да? Так, записка дяді Льоні.
Ех, краса то яка.
Послухаємо.
Якби лінзині мильниці не гигалися після кожного викиду, я б таких фотокарток наробив.
О, цю фору поміняємо.
Навіть те саме макове поле. Кожному зеленому на показ. Але ж вони потім туди полізуть.
Отак.
Без підготовки, навмання. Ні, старий. Є краса, котру краще не бачити.
Так, це поки що забираємо. Дядя Льоня, блін. Тільки я щось не розумію. Ах, з ким це він воював? З монолітівцями? То ж він сам за моноліт. Хто ці мертвяки всі? То ж монолітівці. А чо він живий? Короче. Дивно якось це все діло реально. Так, похаваємо. Чи то не дядя Льоня? У мене бачили, якийсь індикатор червоний світився? Ні, це не дядя Льоня, це походу наші, це типа ці, як його.
Звертайся до старшого.
Та я поняв, це короче. Це не вартівці. Чекай, блядь, що в тебе на тому, на шевроні?
Треба поповнити запаси.
Да-да, давай, я подивлюсь на твій шеврон. Долгівці вроді, чи хто це за знак? Короче, я не поняв. Блядь, тепер після того викида, що сталося зі мною з тим виконавцем бажань на станції Енді Час, коли все перемкнулося, якось вообще все дивно стало. Не поймеш, хто за кого, <laughs> хто за що. Короче, блін, мухоморів до хрена. Значить, білі гриби в лісі мають бути нормальні. Вертаємося до пахана нашого, до баті.
Ну, таки добралися, все нормально. Вже вечір. Скоро буде ніченька у нас. Так, зараз, що нам там батя за це все скаже, подякує. Надіюсь. Ну що, батян?
Я зробив те, що ти просив.
Я знав, що на тебе можна покластися. А що стосовно прохання Мольфара,
Я все зробив.
Все, що він просив, я знайшов.
можеш лишити тут. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. Мольфар тепер, мабуть, спати буде, обійнявшись із цим стволом. Чув, що лінза житиме. Дякую.
Бачиш, який я?
Монолітівці йдуть за своїми проповідниками. Коли ця гідра втрачає голову, їй треба час, щоб відростити нову. Тож тепер має стати дещо легше. Дякую.
Рекетири ви, злодюги, усі до останнього.
О, так, і що нам комбінезон якийсь дали, Сєва? Цікаво, що то за комбінезон, зараз ми подивимося. Який ж треш я... А, чуєш? Охо-хо-хо-хо. Та ти що, слухай. Ой, блін, та він від цього мого конвоя в рази краще. Ти що, все, зараз надіваємо. Конечно, чекай, я тільки, знаєте, що скину цей на всяк випадок в свій схрон. Так, отак зробимо, дивіться, друзі. Ого, оце спасибо. Від баті, блін. Ні-ні, отак. Так, оце сюди. Ага, ну це тоді теж сюди. Так, це все теж сюди скинемо. Та ти що, батя, ну спасибо, не ожидав такого подарка. Не ожидав. 5,45, 5,45. В принципі, цей 5,45. Що в мене тут ще по стволам є? Таке, що я би хотів поміняти. Щось матьоре таке є в мене. Снайперка є. Інтеграл. Інтеграл є. Так, інтеграл є. Угу. Інтеграл є. І оця Марк, це типа, що це воно собою являє? Ну дайте ну. Зараз побачимо, друзі, що це за марк. Це гвинтівка чи це снайперка якась?
Чекай, треба вийти на вулицю, хочу просто глянути, що це за ствол такий. О, бля, ні, це типа свого роду М1 Garand или М14, короче. Ой, та це прикольна шняга. Та ти що, це прикольно. Короче, я люблю таку зброю, реально, оці гвинтівки. Ай, смачно як. 308 калібр, йоханий ти батон. Короче, ладно. Зараз побачимо. Може, я її з собою візьму зараз. Так, в мене є ще 308 калібр. У мене вроді там десь був ще 308 калібр, є, добре. Це теж 308, правильно, добре. Ага. Так. До речі, в мене приціл на фору є. Слухай, клас. Та ти що, чуєш? І сам не знаю, що брати. Чи фору поки що скинемо. Розрядити. Поки що фору я, мабуть, лишу у схроні. Так, і я тоді скину оці патрони до фори. О, отак, отак, отак. Добре, добре, добре. Угу. Угу. Будемо з лавиною, коротше. Ну, будемо з лавиною, походу, правильно. Ну, мабуть, так. Слухай, а я можу. Так, хімзахист, радіозахист. Може, я можу якісь собі артефактики нормальні поцепати вже сюди, га? Друзі, а ну, навіть якщо я з радіацією поставлю якийсь артефакт, то що? Слухай, вроді канає. Вроді канає, вроді немає тепер. Вроді буде буст тепер нормальний. Та ти що, Вася, оце спасибо. Оце спасибо, да. Це навіть покруче, ніж цей комбінезон еколог. О, ясно, ясно. Так, ну це щось матьоре, Сєва. Чудовий комбінезон, який виробляє оборонне підприємство за межами зони. Угу. Да, супер, дякую, дякую, батя, реально. Ще треба якісь артефакти такі прикольні взяти. Так, ось один на вагу ще постав. Ага, ще в мене третій і все, да? Опір кровотечі. Термозахист. Може, опір кровотечі? То щось бачу, так воно все, йо-моє.
А, чуєш, опір кровотечі, вплив радіації сильно. Вплив радіації. Вже пішла радіація, вже не тяне, коротше, стільки артефактів. Три артефакти не тяне, але два тяне, чуєш, два нормально тяне, оце з радіацією. Угу. Тобто навіть без буста цього комбінезона. Угу. Так, плазма, термозахист, біжи. А якщо я так ще візьму? Хотілося б ще, знаєте, таке на захист, коротше. Ну, на всяк випадок, може, візьму цей. Так, ладно, якось так, друзі. Коротше, побачу. Мабуть, я скину все-таки цей третій артефакт. Коротше, да. Печалька. Цей теж буде. Треба прокачувати, щоб можна було більше артефактів з собою носити без впливу радіаційного фону. Коротше, ясно, ясно, ясно. Ну, типа так, друзі. Нам тоді предстоїть зараз йти на сферу. Походу, основне сюжетне завдання виконувати. Тому ми, друзі, туди успішно вирушаємо.